Чому минулого тижня місто залишилося без води, з'ясували на апаратній нараді у понеділок. Які ще питання порушували у кабінеті міського голови, знають наші кореспонденти. Апаратну нараду у понеділок міський голова розпочав з нагальних питань. Перш за все, Олександр Миколайович попросив начальника водоканалу пояснити, чому минулого тижня у місті були перебої з водою. Виявилося, що у понеділок внаслідок перенапруги вийшли з ладу електромережі, які живлять водозабірні станції та очисні споруди. Резервного запасу води вистачило лише на добу, тому на кілька днів місто залишилося практично без водопостачання.
Та кількість води, яка залишалася у водоканалі, водоканаловські е, значить, резервуари були майже повні. Були мною подані, що ночі для того, для живлення котельнів із дванадцяти до часу ночі була подана вода, і потім прекратив подачу води. І ранком із п'яти ранку до восьми ранку на другий день, у, це у вівторок, була подана вода. Далі в нас води не оказалось із Волицького водозабору. Після відновлення кабельних ліній живлення набрали води, відновили цю схему. Зараз води хватає, подаємо води. Ну, поки що на одному кабелі, можна сказати, сам е, основні споруди водоканалу знаходяться.
Січень місяць виявився напруженим для водоканалу. Удвічі зменшилися надходження від промислових підприємств, тож борг за електропостачання росте з кожним днем. На сьогодні він складає понад мільйон гривень. Вибратися самотужки з боргової ями водоканалу навряд чи вдасться, тому допомоги доведеться просити у міської ради.
Звернутися до міської ради з проханням переглянути дотацію, яку місто може вам надати. Я готовий до того, щоб ми значить, підтримали вас, і із цих боргів потрібно вилазити.
У ході апаратної наради розглядали низку питань, що стосуються благоустрою міста. Особливу увагу міський голова звернув на слизькі тротуари.
Ковзанка в місті. Те, що ходять наші прибиральниці, там з відра щось посипають. Сьогодні грузіть прицеп, ставте людей, і по тротуарах треба проїхати і гарно посипати. Хоча б стежечку, розумієте? Всю, весь тротуар широкий, який є по Соборній, ви його не закриєте. Но стежку посипати, ну, ну, ну страшне. Значить, недостатньо. Те, що робилося, воно робилося, я знаю. Недостатньо цього.
Багато часу міський голова виділив на обговорення роботи місцевих засобів масової інформації. Зокрема, мова йшла про останній випуск одного з друкованих журналів. Міського голову обурило, що на його адресу пролунали безпідставні звинувачення у корупції та зловживанні службовим становищем. Варто зауважити, що автор статті Володимир Тимофієв. Олександр Миколайович переконаний, навіть якщо неправдива інформація подана на правах реклами, її не можна оприлюднювати. Тому очільник міста закликав місцеві ЗМІ працювати коректніше.
Якщо вже і подаєте цей матеріал, то звертайте увагу на те, він, цей матеріал, хоча б маломальськи, значить, відповідає дійсності, або давайте можливість, щоб ми у тому ж номері, у тому ж номері і роз'яснювали ситуацію. Тому що, да, пройшла неділя, а тепер ми будемо спростовувати. Що спростовувати? Оту, вибачте, брехню, яку написав пан Тимофієв,
Стаття того ж журналу під назвою «Б Т І вже не існує» викликала бурхливе обговорення у кабінеті міського голови. Автора публікації звинуватили у висвітленні неправдивої інформації, адже насправді такий орган досі існує, але тимчасово не надає послуги по реєстрації нерухомого майна.
на апаратній нараді була відповідна розмова. І ця розмова стосувалася функції реєстрації. І міський голова при всіх сказав, що не спішіть із реєстрацією, бігати з реєстрацією, тому що це може спонукати до того, що буде багато неприємностей. Так як сьогодні Б Т І не надає цієї послуги,
Не регистрируют майно, да, все правильно.
да, а, а, а займається управління юстиції. Така розмова на апаратній була. Як її виклав е, автор, я не знаю.
Таким чином, міський голова порадив уважніше готувати матеріали до випуску, адже якщо подібні статті і надалі з'являтимуться, то він вимушений буде звернутися до суду. Наталія Савченко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В. Олександр Пеньковий звернувся через наш телеканал до нардепа Руслана Сольвара. Це відповідь міського голови на доручення від Руслана Миколайовича, яке прозвучало у нашому ефірі у суботньому випуску новин.
Тому я звертаюсь до вас ще по одному питанню – це водопостачання води. Олександр Миколайович, через телебачення, в зв'язку з тим, що це вже питання, яке наболіло, і прошу вас в короткий термін, будь ласка, приділити цьому питанню увагу і розібратися.
Шановний Руслан Миколайович, е, я е, хочу до вас звернутися з такою пропозицією, щоб питання, які е, є проблемні питання в місті, такі питання, як очистка доріг, водопостачання, вони проблемні питання, і їх вирішувати шляхом надання доручень через телебачення, я вважаю, що це не той шлях, який може призвести до позитивного їх вирішення. Я бачу, що ви хочете в цьому місті щось теж робити. Я, перш за все, зацікавлений в тому, щоб і дороги були очищені, і вода подавалася, але, на жаль, така інфраструктура в місті сьогодні і такі можливості, що зробити це ефективно і вчасно, для цього потрібно багато і часу, і коштів. І тому було б краще, якби ми з вами не по телебаченню, А безпосередньо у зустрічах розглядали ці питання і спільно пробували їх вирішувати. Я е, згоден в будь-який прийнятний для вас час зустрітися з вами, чи приїхати до вас, чи ви в міську раду. І питання водопостачання, тому що воно дійсно надзвичайно складне і важке, розглянути спільно. Сьогодні його вирішити просто шляхом е, якогось адміністративного впливу не приходиться. Сьогодні це питання потребує і проєктів нових, і альтернативного водопостачання, і коштів. Тому давайте будемо зустрічатися і спільно вирішувати цю проблему, якщо ви готові до цього долучитися.